Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні. Сьогодні у нас тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року, останній день січня, завтра вже настає лютий, останній місяць зими, а потім, дай Боже, весна буде. І так, хай нам наша підсвідомість підкаже, який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним. Так. Вера и духовное развитие, рост. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Те, що може нас уводити в мінус, это нет развития в нужном направлении. Так. І яку стратегію використовувати, якщо ми побачимо, що наш день із плюса перетвориться в мінус, або якийсь емоційний стан у нас зміниться. Запитаємо підсвідоме і е, загадаємо число від одного до чотирьох. Я вибираю число чотири, буду розглядати разом з вами. Але пам'ятайте, що метафоричні картки е, – це картки, у яких нема трактування. Тобто ваша родова система, ваша підсвідомість підкаже, що конкретно вам використовувати. І на одну картку, наприклад, на одне зображення, у багатьох людей буде своє якесь трактування. І так, хай підсвідомо підкаже, яку стратегію використовувати. Ті, хто вибрав число від одного до чотирьох, єдинич, одиницю, ця стратегія ваша на сьогодні. Ті, хто вибрав два, ця стратегія ваша на сьогодні. Так. Ті, хто вибрав три, ця стратегія на сьогодні ваша, подивіться уважніше. І ті, хто вибрав чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. До речі, що може бути у цій карті? Чоловік сидить на ступеньках, сидит и ну вот, задумался, да, однако он идет вверх или он сел отдохнуть или что? То, что я увидела, это свет, на него светит свет, и мужчина сидит и думает, так, как же мне пойти дальше? Нужно встать и просто пойти. Ваши задачи, ваши трудности, не говорим это трудности, говорим препятствия, это ступеньки, это тренажеры, как в фитнес-центре. Янгола-охоронця вам.